Всім привіт! Я хочу показати, що я доскладав уже. З вчорашнього дня у мене вчора вийшло відео. Ну, я- якщо ви його бачили, то я складав Т сто п'ятдесят. Але я зробив так, що він став похожий на К сімсот. Ну і коротше, ну зараз самі все побачите.
Що, тобі дали малюй?
Я увеличив базу, стала больше. Зробив ось такий його прицепчик. Тут повертаються колеса. Зараз я його цеплю. От.
А я откуда я що брала?
Перший. Я ще не доробив кришу ньому. Я тут зроблю окно. Зроблю окно тут. Зараз воно не дуже. Ну, я буду перероблювати кабіну.
Я, я тобі дала.
І другий. Та я ще не зробив цей. Тут двері з лівої сторони, бо в мене немає ще одних правих. Тут з правої. Але. А, ні, немає. Поки йдемо так. От тільки я не знаю, як зробити навіску, я тут зробив так. От ще одної не було, то на цьому я зробив так. Ось. Це ось так стоїть база, і вона ось так паркується. Зараз я вам покажу. Ось. Поки що мотора немає. Поки що тут пусто. Він поки що не їздить. Це як був мелким, так і остався. Куди тут паркується під боком спить. Я так говорю. А прицеп стоїть тут. Я планую купити колеса і зробити ще техніку. Або знайти гусениці зробити почтальйону. Д Т сімдесят п'ять. Ну, подскажіть. І якщо. Коротше, Феррарі я розбарахолив, але цьому так і не поняв, як пользуватися. Чого коментарів немає? Це я вам, коли я казав, що пишіть в коментарі, що там щось ще і ще. Ви ніколи не писали.